Грізний собака. Одного разу Мурзик відправився на прогулянку в сусідній двір. Він ще не знав, що там живе велика собака. Раптом Мурзик почув грізне ричання і кулею побіг додому, ледве не збивши з ніг Алісу. Інколи ми можемо чогось боятися, як Мурзик. Можливо, тобі страшно засинати в темноті, чи ти боїшся заходити в море, тому що не вмієш плавати. Попроси Бога в молитві захистити тебе і допомогти не боятися. Мій біблійний вірш. Не буду боятися злого, бо ти зі мною. Псалом 22:4. Моя молитва. Боже, ти мене спасеш і не лякатися навчаєш.